Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Skoda Octavia в кузові седан 2016 року випуску з бензиновим двигуном 1.4 та механічною коробкою передач. Автомобіль офіційний, купувався новим в автосалоні в Україні, перший та єдиний власник. ДТП не був, кузов весь у рідній фарбі. От, нічого, окрім капоту, капот підфарбовувався від сколів. От, автомобіль в основному їздив за містом. Зараз капот пофарбовано, чисто косметично та затягнуто у бронеплівку. От, зараз капот у броні. Повторюся, значить, автомобіль офіційний, вся сервіска, тільки офіціал. Дотепер всі чеки, все про оплату, все повністю є. Зараз автомобіль капіталовкладень ніяких не потребує. От, в принципі, і без всяких нюансів. По салону у нас салон текстильний. Зараз тут чохли, шкіряні, шкіра плюс тканина. От самі сидіння у прекрасному стані, без заламів, без потертостей, автомобілі не курили. Попереду аналогічно, повний електропакет, мультикермо, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з таким екраном. Пробіг у автомобіля 316 тисяч, підтвердженого пробігу, от, і в основному за містом. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в Trade-In.